Я впевнена, що у кожного з нас в дитинстві був іграшковий, пухкий, волохатий ведмедик. У мене точно такий був. Але, на жаль, мій ведмедик не ожив. А от у хлопчика Джона у 1985 році плюшевий ведмедик на ім'я Тедді ожив. Як це трапилося? У фільмі то різдвяна магія. В житті це ж комп'ютерна анімація та волохатий плюшевий дублер. У першій, другій частинах фільму та в серіалі «Третій зайвий» Теда зіграв та озвучив Сет Макфарлейн. Саме завдяки системі захоплення руху Сет зробив Теда таким візуально рухливим та харизматичним. Сет відразу не захотів одягати спандексний костюм з датчиками-кульками, бо він би був би надто жарким і незручним при зйомках. І тут йому на допомогу прийшов його продюсер, який провів ряд досліджень та знайшов саме ту систему захоплення руху, де ви вдягаєте спеціальні ремені з дротами на звичайний одяг і таким чином можете спокійно ходити, відігравати роль, записувати рухи та водночас голос. Сцени з Тедом записувалися зазвичай в тій же кімнаті, павільйоні, що і сцени з живими акторами. Як зазначив Сет, це значно оживляло картинку фільму. Багато сцен було попередньо відіграно з плюшевим дублером Теда. Він використовувався як і в першій, так і в другій частині фільму. Що ж до акторів, які співпрацювали з персонажем Теда, то для них було спеціально створена конструкція з очима, щоб вони могли фокусуватися очима на тому місці, де буде приблизно розміщуватися Тед у фільмі. У серіалі ж 2024 року при зйомці Теда була вже застосована інша технологія зйомок. Тед став першим телевізійним шоу, де знімали анімаційного головного героя в режимі реального часу разом з іншими акторами за допомогою ViewScreen. Історично склалося так, що робота з цифровими ресурсами вимагала багато уяви, щоб візуалізувати, що має бути в порожньому просторі під час зйомки сцени. ViewScreen – це набір інструментів для візуалізації виробництва, який одночасно інтегрує візуальні ефекти та реальний світ для прискорення теле- та кіновиробництва. За допомогою даної технології стало можливо знімати анімацію обличчя в режимі реального часу за допомогою захоплення руху без маркерів. Більше ніяких припущень. Уся знімальна група може бачити всю сцену під час зйомки, синхронізовану з часовим кодом на кількох камерах. ViewScreen робить невидиме видимим. Тепер режисер, оператор-постановник, оператори та кінокоманда в цілому могли бачити всю сцену та миттєво реагувати на те, що відбувається на знімальному майданчику. В цілому ж, що в фільмі, що в серіалі, Тед виглядає досить непогано. І часом ти забуваєш, що це не живий персонаж. Він милий, дотепний, але місцями досить хтивий ведмедик.